Так, доброго дня. Сьогодні хотів показати, яку я зробив віялку. Надоїло позичать мені. Цей год вообще одного хотів позичити, та не вийшло. Треба було віяти сою. В общем, рішив зробити собі віялку. Дивись, в інтернеті є багато там віялок, одні на решетах, другі воздухом віють. Я вирішив зробити, щоб і тим, і тим було. Так, отакого ось у нас ззаду. В общем, почнемо з решет. Стоїть решетний стан. Зварив я його з угольників. Ем, Два решета. Це в мене стоїть, правда, на сою зараз. Я віяв сою. На посів верхнє решето йде кругла дирочка розміром десять міліметрів. Нижнє решето продольна дірочка розмір три і шість міліметра. Так. Через верхнє решето, получається, від, відвіюються стрючки і бадилля, котра здорово падає. Ну, все, що більше десяти міліметрів. Через нижнє відвіваються бур'ян і половинки. Решета тут в розмірі де решета ширина тридцять дев'ять сантиметрів, а довжина вісімдесят. В общем, довжина від стандартного решета. Зерно ділиться на три, три відсіки, получається, на три фракції. В общем, з першої фракції падає, падають стрючки і бадилля, котрі важкі, що їх не видуває вітром із самої віялки. З другої фракції падає, е, ці, падають половинки і бур'ян. А з третьої чиста соя падає. Вже без бур'яну, без стрючків, без половинок на посів. Так, віялка тут на колесках, два колеса з одної сторони спереді. Прості, просто на ножках, щоб дві ручки, щоб можна було її самому десь по рівному перетягнути.
Єдине, що я тут трохи про-, просчитався, оце з оцим ось уклоном. Хто має буде робити, робіть уклон, щоб був більший. Чого? Кругла соя, ну взагалі соя чиста, падає, все нормально, скачується, сюди і падає. А от половинки і бур'ян зависають всередині, що приходиться мені проштурхувати, ну, паличкою проштурхувати. Через то, хто робитиме, то робіть, щоб був уклон більший. В принципі, я вже його переробляти не буду. Це багато лишньої мороки, вже не хочеться його переробляти. Я віяв сою на посів собі, то перевіяв тону, то не, не сильно так часто я його там чистив. Про-, це, проштурхував ті половинки. <clears throat> Там разу п'ять минут палицею штурхонуть, щоб воно випало, то можна. Так, це свого роду пульт. Тут лампочки, це сеть, сеть, це йде ві-, вентилятор, решета, це конденсатор. Дві кнопки, вентилятор і решето, це стоп, це включать конденсатор. А що конденсатор? Конденсатор стоїть, мотор трьохфазний, от двісті двадцять не запускається. Через то стоїть конденсатор на запуск. Так само, як від стиральної машинки. Внизу стоїть від стиральної машинки е, привод на е, решета. Е, це шків від швейної машинки. Ремень дві двісті сорок у мене тут стоїть. Ну, тут хто як поставить. Ремня тут, в принципі, можна було і меншого ремня, місце є. Кріплення переварить вище, але в мене вийшло так. Купив ремня, то вже вийшло так. Вентилятор я поставив, який в мене був. Не схотів робити, це від промислової витяжки, так сказати, щось таке похоже воно. Сюди можна зробити щось друге, другого вентилятора на лопастях, так як роблять, що віялки, що самим воздухом дме. Так, привод решет. Це тут ось вал йде. Дерев'яні подшипники, що дерев'яні, ну, посчитав, що так робити мені вийде сильно дорого. Треба корпуса точити, подшипники куплять.
Зробив на дерев'яних. В принципі, оце тону перевіяв, геть нічого в них і не підтягував їх. Я думаю, їх тут фата і фати цих дерев'яних подшипників. Це ексцентрик, свого роду шатун, йде на решетний стан. Ось його він. Нижнє решето видно. Так, масльонки я тут поставив на ексцентрик. Там воно поставив. На подшипники дерев'яні поставив масльонки, щоб мазалось. Решетний стан кріпиться в мене тут ось такий прут приварений і товста резина. Резина не дає решетам, із-за того, що вона товста, гулять по сторонах. Я так прикинув, що воно наче простенько все буде на цій резині. Перетреться, в мене резина є, поміняю. Так, тут загрузочний бункер. Тут ззаді нічого немає. Я робив все, щоб з одної сторони було, щоб не бігати. Все, щоб було видно. Тут ось, виходить, тяга відкривати, щоб засипалось зерно. Зажимається вона. Можу показати, що тут всередині. В принципі, я його не підключав. Мені підключили, я в ньому не розбираюся. Ось конденсатор стоїть на вентилятор. То, зараз закриємо. Можу включити, показати, як воно все робить. В принципі, віяв сою, оце на посів. То тону я перевіяв десь буквально за часа півтора-два. Може трохи довше, ну в мене, що я сам віяв, десь за час можна свободно тону перевіяти. Єдине, щоб було кому засипати зерно і приймати зерно. Так, включаємо. Ось загорілась у нас сеть. Всього горить. Так, включаємо цю, включаємо конденсатора. Вентилятор. Чуть ось як заторохкотів вентилятор. Включаємо решета. Ось решета дергаються. Не сильно воно громко робить.
Тут все крутиться. Так, виключаємо. Все потухло. Так, решета тут змінні йдуть. Там воно, якщо видно, приварювані такі ці пластиночки. Я їх не кріпив нічим, вони не виїжджають. Ну, нижнє не вийде, бо воно туди стоїть уклоном, а верхнє сюди наче, але не виїжджає, то я його так і не кріпив уже. В общем, решета можна, міняєш решета і можна віяти будь-що. Віє, скажу, набагато лучше за... Бо брав я віялку, що самим вентилятором воздухом віє, то мені не понравилось. От іменно сою віять, остаються, остається бур'ян все равно. І стрючків дуже, дуже багато, почти всі стрючки остаються в чистій сої. Тут же набагато лучше. Так само даже віять пшеницю, поміняв решета, вій собі пшеницю, ячмінь. Єдине тільки, що треба попідбирати решета. У мене поки два на сою я зробив. Може, пізніше розживуся, найду десь другі ще. Так, ну на цьому все. Кому понравилось відео, ставте лайки. Все, пока.